Привіт, друзі! Мене звати Геннадій, і я репетитор із програмування. Навчаю людей писати красиві і якісні програми. А іноді я записую відео, яке може бути комусь корисне. От і сьогодні я записав ще одне. Ми всі хочемо, щоб наші програми працювали швидко. І нам треба оцінити, швидко працює наша програма чи ні. Якщо повільно, то може ми подумаємо, як її пришвидшити. Тобто нам хочеться знати, скільки часу забирає наша програма для своєї роботи. Розглянемо, як можна виміряти час роботи програми. Сьогодні на мові Сі. На Сі плюс плюс може наступного разу. Перше, що нам треба, це скористатися бібліотекою Time. Ось тут угорі ми її підключимо. Ось вона. Тепер нам треба зафіксувати час в тактах годинника, коли почне роботу наша програма. Ну, це буде десь от в цьому місці. Ось вона така команда. У комп'ютері є годинник. Він відміряє якісь такти. І ось оця функція clock фіксує, скільки тактів годинника минуло після того, як програма почала свою роботу. Оце ми зафіксували, коли програма почалася. А тепер треба зафіксувати, коли програма скінчилася. Назвемо ці змінні старт і фініш. А тепер між цими двома командами ми напишемо якийсь шматок коду, який буде виконуватися якийсь час. Навмисно спробуємо зробити цей шматок таким, щоб він не моментально виконувався, а забирав трохи часу. Наприклад, можна створити масив, заповнити його числами, показати на екрані. Все це забере час, особливо команда виведення на екран, вона багато часу бере. Ось вони команди, які створюють масив, порожній на даний момент. Тепер треба його заповнити числами. Ось вона та команда, яка заповнює масив. В циклі пробігаємо від нуля до двадцяти тисяч і всі ці числа від нуля до двадцяти тисяч складаємо в масив. Тепер треба масив показати на екрані. Для цього теж напишемо спеціальну команду.
Ось вона. Так само бігаємо в циклі по масиву. Справа в тому, що цикл – це головний, головний інструмент для роботи з масивами, бо дозволяє пробігтися по масиву від початку до кінця. Один цикл у нас біжить по масиву і заповнює його, а другий цикл біжить по масиву з метою показати на екрані кожен елемент. Окей, оцей код у нас буде працювати. Тобто ми зафіксували, коли він почав свою роботу, і ми фіксуємо, коли він закінчує свою роботу. А тепер нам потрібна команда, яка порахує різницю між тим моментом, коли програма закінчила свою роботу, і тим, коли вона почала свою роботу. Ось вона, ця команда. Тобто знаходимо різницю, перетворюємо на даблівський тип, тому що ми ділити зібралися, тому нам потрібно правильне ділення, а не цілочисельне. Ну і ось оця константа означає підсвічено тисячу. Ось оця константа показує, скільки, скільки тактів годинника припадає на одну секунду. Як видно, ми тут використовуємо функцію clock і константу ось оцю. Про них можна почитати, почитати, та будь-де можна почитати. Ну, наприклад, ось тут можна почитати. Ось про функцію написано, а внизу ось тут про константу написано. Ну а тепер написану програму треба запустити і подивитися, як вона працюватиме. Натискаю кнопочку. Воно забере трохи часу. От, будь ласка, воно дорахувало до двадцяти тисяч, зробило все, що треба. І воно це зробило за... Перепрошую. Перед тим, як запускати цю програму, треба вивести на екран оцю різницю. Це зробить ось оця команда. Ну а тепер можна запустити і подивитися, як воно працює. Це забере деякий час. От, будь ласка, вся робота забрала от duration, забрала дві секунди і ще трішки. Сам Code Blocks нам показує, скільки працювала наша програма. Але Code Blocks показує всю програму, а у нас тут деякі дії вийшли за межі. Ми вимірювали м, тільки ось цей шматочок. І цей шматочок вийшов трішки коротшим, ніж вся програма. Тобто Code Blocks нам внизу показує всю програму, спасибі йому, це зручно. А ми А ми подивилися, скільки виконувався шматочок програми, фрагмент якийсь. Окей, чому б тепер не запустити з іншою кількістю елементів? Нехай їх буде не двадцять тисяч, а тільки дві тисячі. Певно, що воно буде швидше працювати. Ну, от дивіться, менше секунди. Ну, а тепер можна і більше зробити. Можна зробити, скажімо, двісті тисяч. Воно, певно, довше попрацює. Думаю, секунд двадцять забере. Вже я бачу сімдесят тисяч, вісімдесят. Скоро буде сто. Ось воно. Мелькає. Ну от. двадцять шість з гаком секунд виконувалася ця програма. Окей. Це було на мові Сі. Як це зробити на Сі плюс плюс? Нехай це вже буде в наступному відео. Якщо щось не зрозуміло, то запитуйте в коментарях, будемо обговорювати.
Так, ну все, якщо відео сподобалось, підписуйтесь і ставте вподобайки. І пишіть коментарі. Мені важливо знати, що це комусь цікаво. І пишіть, про що ще зняти відео.